Як лідери, ми знаємо, що маємо бути відкритими та прозорими, але не завжди розуміємо, чому або як це робити. Тож у цьому випуску ми поговоримо про автентичність, вразливість та прозорість у лідерстві. Ми називаємо це бути справжнім. Я вдячний, що ви знову з нами на черговому випуску лідерського подкасту Крега Грошела, де ми прагнемо збудовувати лідерів, бо ми знаємо, що коли лідер стає кращим, всі стають кращими. Якщо ви з нами вперше, я б хотів запросити вас підписатися на наш канал та слідкувати за виходом нових епізодів. Можливо, вам знадобляться нотатки лідера. Ви можете завантажити їх за посиланням в описі, тож ви зможете розглянути їх разом зі своєю командою. Якщо подкаст корисний для вас, для мене буде цінно. Якщо ви запросите інших приєднатися, поділившись випусками у соціальних мережах. І якщо ви ще не оцінили або не написали відгук, зробіть це, будь ласка, це багато означатиме для мене. Сьогодні я хочу відповісти на кілька ваших запитань, а потім ми перейдемо до нового контенту. Тайлер, ти поставив хороше питання: який найкращий спосіб об'єднати команду? Якщо ми керуємо командою і виникає певний розрив, де люди не рухаються в одному напрямку, як нам їх згуртувати? Ну, Тайлер, дві найбільш об'єднувальні сили на землі: це спільне бачення або спільний ворог. Спільне бачення або спільний ворог, щоб об'єднати команду. Ми хочемо, щоб наша команда прокидалася кожен день з тією самою метою, тією самою місією, тим самим баченням. Якщо ви коли-небудь робили ті дивні командоутворюючі заходи, де ви виконуєте падання довіри або лізете на гору, чи катаєтесь на картингу, або що ще причина, чому ці події часто ефективні, полягає в тому, що кожен працює на спільну мету. Вони роблять одне й те саме. Саме це робить спільне бачення, воно об'єднує нас. Те саме стосується й спільного ворога. Наприклад, сподіваюся, ви погодитеся, що війна це жахливо. Війна завжди жорстока, але що може зробити війна? Війна може об'єднати країну, яка була роз'єднаною, і причина тут в тому, що у всіх тепер є спільний ворог. Якщо ваша команда не єдина, моя здогадка полягає в тому, що мета не зрозуміла. Дозвольте мені сказати це ще раз. Якщо ваша команда команда не об'єднана. Велика ймовірність того, що мета не зрозуміла. Це неймовірно наскільки швидко команда об'єднується, коли ви знаєте за що ви боретесь, або коли ви знаєте проти чого ви боретесь. Інфорозберемося, і запитання меган як досягти постійності, процесу і культури з людьми, розкиданими по різних локаціях? Більше того, які принципи залишаються однаковими, а які відрізняються, коли маєте справу з віддаленими командами. Меган, це корисне питання. Я знаю, що багато людей стикаються з цим. Перш за все, коли ми ведемо людей, які фізично не присутні, ми хочемо переконатися, що ми створюємо відповідну культуру. Чому здорові культури ніколи не виникають випадково? Ми маємо створити те, що хочемо бачити. Що таке культура? Ну, культура завжди є комбінацією того, що ви терпите або створюєте. Це завжди якась комбінація цього. Якщо вам не подобається ваша культура, перестаньте терпіти і почніть створювати. Ви хочете створити здорову культуру. Це ніколи не відбувається випадково. Щоб створити культуру, ми будемо постійно просувати цінності, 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 цінності. Чому Тому що те, що ми цінуємо, визначає те, що ми робимо. Ми хочемо, щоб цінності допомагали коригувати курс, коли люди починають вести себе неприйнятним чи протикультурним способом. Ми хочемо, щоб культура була здоровою, і таким чином вона відсікає будь-який вид хвороби. Якщо ваша культура здорова і міцна, вона покарає тих, хто поводиться таким чином, що не буде корисним або не сприяє досягненню мети. Друга річ, про яку варто подумати, це баланс між гнучкістю та контролем. Коли ви думаєте про людей на різних локаціях, вам варто подумати, в яких речах ви готові поступатись, де ви готові бути гнучкими. І щодо зміни яких речей не може йти мови, ви будете контролювати і переконуватися, що результат буде саме таким, як ви хочете. у деяких аспектах ви будете гнучкими. Ви дозволите проявити індивідуальність чи креативність в інших аспектах, ви вимагатимете, щоб кожен робив все саме так, як ви хочете, тим способом, яким ви хочете, і тоді, коли ви хочете. Наприклад, якщо ви володієте рестораном, де подають курку, то тут немає гнучкості. Ніхто не має права продавати гамбургери. Це щось, що ви зробите точно так, як хочете ви. Тепер, якщо ви на початковому етапі розгалуження на кілька закладів, місць, магазинів, філій, що завгодно, ви швидше за все захочете схилитися трохи в бік контролю на початковому етапі. Ви будете казати, що саме ми хочемо в цьому питанні. Потім з часом ви можете експериментувати там, де хочете бути гнучкими. Дуже важливо занадто багато гнучкості, і ви втратите фокус. Люди не будуть працювати на досягнення мети. Ви втратите величезні перемоги, занадто багато контролю, і з часом ваша команда буде думати як менеджери, а не як лідери. Ось чому вам варто бути дуже дуже обережними: де ми будемо гнучкими, і де ми будемо мати повний контроль. Коли ми маємо справу з кількома локаціями, дозвольте мені сказати, що має значення. Має значення комунікація. Має значення ясність, має значення культура, мають значення системи, має значення відповідальність. Чесно кажучи, це дуже важка робота, але робота варта. Того ви можете зробити набагато більше, коли дозволяєте людям робити великі речі в різних місцях. Що ж, перейдемо до нового контенту. Я дуже захоплений нашою сьогоднішньою темою. Наприкінці майже кожного випуску я завжди кажу дещо. Комусь це подобається. Інші люди навпаки можуть заперечувати і почати сперечатися. Я кажу щось у такому дусі. вам не потрібно знати все. Вам не потрібно бути ідеальним лідером. Зніміть трохи тиску з себе. Люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий. Багато з вас писали і запитували добре. Я хочу бути справжнім як лідер, але наскільки справжнім мені слід бути? Чим я повинен ділитися? Наскільки прозорим я маю бути як лідер? Цей випуск ми назвали бути справжнім. Поговоримо про автентичність, прозорість та вразливість в лідерстві. На мою думку, зазвичай є одна з двох крайнощів. Одна сторона каже, що ми повинні бути відкритими у всьому, ми повинні ділитися кожною деталлю. Без абсолютної прозорості ми не можемо справді бути командою. Є ще одна крайність, яка часто говорить наступне: якщо я буду прозорим, вразливим, я втрачу авторитет, я втрачу віру. Я важко працював, щоб заслужити цей шанс. Я втрачу частину своєї сили, я втрачу частину свого впливу. Я не можу бути прозорим, але послухайте. Неможливо переоцінити наскільки важлива відповідна прозорість в лідерстві. На превеликий жаль, багато людей не розуміють, як бути прозорим, коли бути прозорим і чому прозорість має значення. Згідно з опитуванням 2014 року американської психологічної асоціації, лише половина працівників вважає, що їхні начальники є відкритими і чесними. Я хочу, щоб ви про це подумали. Лише половина працівників вважає, що їхні начальники, їхні керівники, їхні наглядачі є відкритими відкритими або прозорими інше опитування показує, що лише один з чотирьох працівників дійсно довіряє своєму начальнику. Я сподіваюся, що ви приймете це. Ви, як лідер, не можете керувати, якщо у вас немає довіри. Якщо чверть ваших працівників вам не довіряють, ваше майбутнє як лідера дуже, дуже мізерне. Щось потрібно змінити. Отже, що ми знаємо про практично всіх людей, які працюють з нами і на нас. Ми знаємо, що люди хочуть спілкуватися люди хочуть зв'язку. Це правда сьогодні більше ніж будь-коли раніше. Фактично більше ніж за моє життя. Якщо ми подивимося на попередні покоління, наприклад, бумерів, то не всі, але більшість з них зазвичай мали таку думку: я піду на роботу до однієї компанії, матиму одну роботу, буду там працювати довго. І тоді, коли я піду на пенсію, я отримую свою винагороду. Дякуємо величезно за 50 років служби. Ось ваш годинник. Це була звична думка. Сьогодні це не так. Теперішнє покоління не хоче просто роботу. Більшість цього покоління. Хоче роботу, яка справді має значення. Вони хочуть щось змінити, щоб робота мала значення. Люди прагнуть місії і зв'язку. Ми хочемо вірити у людей, з якими ми разом, і ми хочемо робити разом щось значуще. Багато людей скажуть: ми хочемо, щоб наші лідери були більш прозорими, більш аутентичними, більш вразливими. І ви, як лідер, можливо, розумієте, що тут є певна напруга. Тому що якщо ваша організація хоча б трохи росте, наприклад, спочатку у вас три співробітники, потім 13, 47, 209, будь-яка кількість, то ви розумієте, що практично неможливо бути повністю відкритим перед ними. Це не тільки не практично, але й іноді нерозумно. До речі, у наступному випуску ми поговоримо про те, як нам ефективно вирішувати питання, чим ділитися, коли ділитися, і таке інше. Я називаю наступний епізод. Як бути справжнім і не бути дивним, тому що існує таке явище, як ділитись забагато та бути дивним, коли мова йде про прозорість. Сьогодні я хочу поговорити про те, чому це так важливо. Три великі причини, чому прозоре лідерство має значення. Перша і друга причини дуже схожі. Фактично, це майже те саме, але це так важливо, що я скажу практично те саме двома різними способами. Перше, чому прозорість має значення? Тому що прозорість це нейтралізатор. Підозри, це знищення підозри. Що таке підозра? Підозра це організаційний рак. Якщо ви хочете знищити прогрес, зростання, рух в будь-якій організації, просто дозвольте підозрам рости і довірі вичерпатися. Коли ми, як лідери, втрачаємо довіру наших людей, ми втрачаємо здатність лідирувати. Довіру можна будувати роками, але подумайте над цим: для того, щоб знищити довіру, достатньо лише підозри, а не доказів. Яка рецептура підозри в будь-якій організації? Ну, будь-який рівень сприйняття. Дозвольте мені ще раз сказати це слово. Сприйняття це не обов'язково має бути чимось реальним. Це може бути просто сприйняттям. Будь-який рівень сприйняття лицемірства, непослідовності і самовдоволеності створює підозру. Що робить секретність? Секретність зароджує підозру, прозорість з іншого боку веде до довіри. Фактично, якщо я можу трохи відійти від теми, одне з найбільш поширених місць, де ми бачимо підозру, що просочується в нашій організації, це будь-які зміни персоналу. Чому її звільняють? Чому він більше не працює тут. Нам потрібно навчитися як лідерам використовувати цей час для побудови довіри, а не її втрати. Ми повинні вчасно розповідати правду без наклепу на людину. Скажемо правду. Цієї людини тут вже немає, тому що вона не вписувалася у культуру. Наші етичні принципи були трохи різні. Ми не зовсім розуміли один одного. Незалежно від обставин, ми прагнемо чесно і позитивно подавати правду, уникаючи наклепу на людину. Це може допомогти зміцнити довіру, а не підривати її. Проблема полягає в тому, що часто ми маємо ці невизначені, неясні. Часткові правди, і це майже завжди призводить до пліток, чуток і неправильних вірувань. Особливо у моєму світі, у світі неприбуткових організацій. Якщо є моральна помилка, в будь-який момент, коли ми не чесні, коли ми не прямі, коли ми виразно не говоримо, це веде до чуток. Це призводить до всього, що часто гірше ніж те, що відбулося насправді. Я просто хочу сказати наступне: адекватне донесення правди відповідає на виправдані запитання. Це вбиває плітки і зупиняє чутки. Якщо хтось із вас керує організацією, де моральна помилка може на неї вплинути, я сподіваюся, що ви зрозумієте наступне: моральна помилка, яку погано вирішують, завжди буде руйнувати довіру, але керувати всупереч моральній помилці з правдою і відповідною чесністю може створювати довіру. Що ми знаємо? Перше прозорість це нейтралізатор підозри. Друге, прозорість це будівельник довіри. Фактично те саме, але я сказав це трохи по-іншому. Ключ до успішного лідерства це вплив, а не авторитет. Ми говорили про це раніше. Ключ до великого успіху, до внесення змін це мати вплив, а не просто авторитет. В чому різниця? Є різниця між авторитарним начальником і лідером, який будує довіру. Різниця велика. Що робить начальник? Начальник використовує авторитет для керування. Я начальник, це буде так. Начальник використовує авторитет для керування. Але лідер надихає довірою. Довіра має велике значення. Яка валюта впливу? Це довіра. Валюта впливу це завжди довіра. І я сподіваюся, що ви це розумієте. Тільки тому, що у вас є титул, не означає, що у вас є довіра. Це велика різниця. Фактично, мені подобається, як сказав про це Джон Максвелл. Він каже, що справжнє лідерство не може бути нагороджено або призначено. Воно приходить лише від впливу. Вплив не можна вимагати, його треба заслужити. Що ми знаємо про прозорість у лідерстві? Перше це нейтралізатор підозри, друге це будівельник довіри, третє прозорість це об'єднувач стосунків. Прозорість об'єднує нас у відносинах. Фактично, я б сказав, що це одна із найбільших упущених можливостей для деяких лідерів, тому що вони неправильно вірять, що люди будуть любити їх, вони будуть поважати їх, вони будуть захоплюватися ними, якщо вони завжди будуть. Будуть сильними, мудрими і впевненими те, що я хочу, щоб ви зрозуміли, полягає в тому, що вони будуть любити вас, поважати вас і йти за вами більше, якщо ви не просто авторитетна фігура. Але якщо ви є звичайною людиною, так я це казав багато разів. Я сподіваюся, вам не набридне це чути, але це так. Люди можуть захоплюватися вами за ваші сильні сторони, але вони встановлюють з вами зв'язок через ваші слабкості. Коли ви прозорі, виникає емоційний зв'язок. Це єднаючий досвід. Це корисно і в інші способи. Як лідер, якщо ви проходите крізь труднощі чи проблеми самі, то що ви маєте? У вас є тільки ваш розум, який шукає рішення. Але якщо ви прозоро розмовляєте про проблеми, то залучаєте розум лідерів навколо вас, які можуть допомогти знайти рішення. Це важливо, тому що люди навколо вас не відчувають, що вони працюють на вас. Але що вони роблять? Вони працюють поряд з вами. Ви разом, як команда, працюєте над спільною місією. Тепер подумайте про це. Якщо я працюю з вами і приховую від вас інформацію, які ваші думки про мене? У мене є щось, чим я міг би поділитися з вами, але я цього не роблю. Ви почнете розглядати мене як конкурента. Те саме стосується вас. Якщо ви мені не розповідаєте все, то чому ви цього не робите? Ми не на одній хвилі. Я бачитиму у вас конкурента. Але якщо ми прозорі і відкриті один з одним ділимося інформацією, то чим ми є? Ми команда, яка працює над спільною метою. Саймон Сінек сказав, що команда це не просто група людей, які працюють разом. Команда це група людей, які довіряють один одному. Три важливі думки. Прозорість це нейтралізатор підозр, будівельник довіри та об'єднувач стосунків. Тепер зверніть увагу, понад усе інше, щоб бути правдивим та прозорим з іншими. Ви повинні бути правдивими та прозорими з собою. Люди не хочуть слідувати за організацією. Вони хочуть слідувати за людиною, і вам не потрібно бути людиною, яка завжди робить правильно. Їм не потрібно слідувати за кимось, хто досконалий, але вони хочуть слідувати за кимось, кому вони довіряють. Довіра. Це все підсумуємо, а потім залишайтеся зі мною для кількох практичних запитань. Тут практика перетинається з теорією. Ось де ми застосовуємо те, що чуємо та вивчаємо. Понад одна чверть працівників не довіряють своїм лідерам. Якщо немає довіри, ви не можете керувати. Чому важлива прозорість? Це нейтралізатор підозр. Що таке підозра? Це організаційний рак. Він пожере і знищить все, що ви любите. Ви втрачаєте довіру, ви втрачаєте здатність керувати. Секретність живить підозри. Прозорість вирощує довіру. Номер два прозорість це будівельник довіри. Валюта впливу це завжди довіра. Просто тому, що у вас є титул, не означає, що у вас є довіра. Начальник керує з авторитетом, але лідер надихає через довіру. Третє прозорість це об'єднувач стосунків. Люди можуть захоплюватися вами за ваші сильні сторони, але вони встановлюють з вами зв'язок, довіряють вам, коли ви розкриваєте свої слабкості. Якщо ми приховуємо інформацію один від одного, ми відчуваємо себе конкурентами. Якщо ми ділимося інформацією з іншими, ми відчуваємо себе командою. Команда це не просто група. Людей, які працюють разом, команда це група людей, які довіряють один одному. Тепер питання для рефлексії. Перше, я хочу, щоб ви подумали про це за шкалою від 1 до 10, Наскільки прозорі ви зі своєю командою? Тепер я задам теж питання трошки іншими словами, оскільки ми майстри самообману, ми вміємо це робити. Я спитаю так. Як ви думаєте, ваша команда оцінила б вашу прозорість? Чому б вам не запитати їх? Ще краще, якщо вони зможуть відповісти анонімно і бути чесними, наскільки прозорими ви вважаєте себе перед ними? Якщо ця оцінка нижче приблизно дев'яти? Вам, можливо, потрібно внести зміни. Друге, які на вашу думку запитання ставить ваша команда, на які ви не даєте відповіді, це дуже важливо. Люди, які цікавляться, вони роздумують. Я думаю про це. Думаю про бюджет, про майбутнє, про минулу ініціативу, як ми працюємо, як ми наймаємо, який у нас буде новий проект, куди ми йдемо. Вони задають питання. Які питання на вашу думку задає ваша команда, на які ви не відповідаєте? І коли ви зможете відповісти? Вісти на це питання, що ви зробите Тепер я можу припустити, що з урахуванням інформації, яку ми сьогодні охопили, можливо, у вас виникає ще більше практичних запитань. Сподіваюся, що це так. Так, от, ось на великий тизер наступного епізоду. Ось що я сподіваюся, ви зрозумієте про прозорість. Прозорість це не все або нічого. Як лідер, ви завжди говорите правду, але пам'ятайте, що говорити правду означає, що те, що ви говорите, є правдою, але це це не означає, що все, що є правдою, потрібно говорити. Понад усе дозвольте мені ще раз сказати: щоб бути правдивим та прозорим з іншими, ви повинні бути правдивими та прозорими з собою. Люди не хочуть слідувати за організацією, вони хочуть слідувати за лідером, на якого вони можуть покластися. Тож, вгадайте, що вам не потрібно бути досконалим. Вам не потрібно знати все вам не потрібно бути найкращим. Просто будьте собою, тому що люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.